Кілька запитань командиру відділення роти безпілотних систем. Перший дрон у вашому житті.
Штурм, е, сімерочка був дуже гарний і дуже різвий.
Літати вдень чи вночі?
Вдень.
Автопілот чи ручне керування?
Ручне керування.
Максимальна висота, на яку піднімалися.
Е, Дві тисячі кілометрів, командир був незадоволений.
Найнебезпечніший момент у польоті.
Весь польот.
Що складніше, зліт чи посадка?
Посадка.
Дрон – це більше про техніку чи про інтуїцію?
Про техніку.
Найкоротший політ, який запам'ятався.
Оптоволокно обірвалось на взльотці, було страшно і весело.
Що вас більше дратує в дронах?
Їх різноманітність, їх технічні можливості.
А що найбільше захоплює? Найцікавіше, що бачили з висоти.
Багато чого навіть не можу викремити. Все, що я бачу на полях Донбасу, це неймовірно.
Дрон для роботи чи для хобі, який кращий?
Для роботи, звичайно. Зараз дрони тільки для роботи. Хобі ми залишимо після війни.
Три головні правила оператора.
Сила, розум, технічні знання.
Вітер – друг чи ворог?
Ворог.
Що завжди берете з собою на політ?
Поїсти.
Улюблена модель дрона.
F P V, будь-які насправді F P V. Штурми, е, дуже гарні дрони, вони виконують свою задачу. Люблю, коли дрон виконує свою задачу.
Краще один дорогий дрон чи кілька простіших?
Кілька простіших, звичайно.
Що б ви вдосконалили у своїй техніці?
Все.
Найкоротша порада новачку.
Вчи все, що можеш, е, про дрони, і слухай старших товаришів.
Одним словом, дрон.
Це сила.
Дякую.